Де ви весь цей час перебували?
Коли ви е, знайшли помилку в, в, в первом протоколе нашей комиссии, меня вызвали на ковер в Киев, секретариат партии, что я, скажем так, ну, не доследил, не уследил, что совершил таку велику помилку. И, ну, скажем так, сделали вливание, що я імідж партії трошки порчу и так далее, и так далее. Вчера я был в, ко- э, был в Черкасах с полчетвертого, я был у слідчого до дев'ятої години. Тобто я нікуди не тікав і нікуди не вбігав.
Секретаріат якої партії?
Опозиційний блок. Я, як голова комісії, відповідаю за результати встановлення е, виборів. Тому как бы, меня вызвали і попросили дати пояснення, чому случилась така помилка, хто винний, і как бы, це э, наносит определенную, скажем, негативную тень на партию, поэтому у меня там, я не знаю, як це назвати, но имелись серьезные разговоры.
А вам телефонували в той день е, голова облдержадміністрації або міліція Черкаська?
Коли?
Е, четвертого листопада. Ну, після того, як е, були оголошені вибор, е, результати виборів і е, партія...
Комісія об'явила перерву, да, я відпочивав.
Да.
Я слідчому дав всі, слід- всі, скажімо, эти, ну, всі дані, де я був.
З блоком е, Петра Порошенка не зв'язувались? Ніяк, контактів не мали?
Ні.
Тільки з опозиційним блоком, так?
Ну, мене викликав опозиційний блок, і ми там в пол шестого утра уехали в Черкаси, ой, уехали в Киев на ковер, грубо говоря.
А слідчі ви в нього в якості кого були? В якості свідка? Чи що він вам казав?
Там нічого не було написано в повестке.
То ви не знаєте, чого ви до слідчого зараз ходите? В якості кого?
Ну, щоб ви- вияснити, е, як случилась ця помилка прикра.
На вашу думку, як вона трапилася?
Я не знаю. Я, е, ну, мабуть, е, в результаті, ну, каких-то сбоев или еще чего-нибудь там. Тут было много людей, все ходили, кричали. Я э, говорил всем тише, потому что люди вбивают, и это как бы, ну, сказывается на той информации и так далее, и так далее. У нас уже были такие помилки, ну, как бы там тоже до этого. Поэтому я всем ходил и говорил, что тише, тише, люди работают.
Створюєте протокол, де даєте двадцять п'ять з половиною тисяч блоку, Що ви поняли?
Ну, я понял.
Так ми теж всі поняли.
Ну, ні, ну хорошо.
Тільки всі дурачка включають.
Якого дурачка?
Ви отакого, отакого дурачка.
Ну якого дурачка?
І грають тут якусь ігри.
Ви ще скажіть, що я вам приписав оці голоси, чи я там.
Рулі.
Ну, ста- сталася прикра помилка.
Ну всі разом ми підписали, разом.
Розумієте?
Нічого собі помилка. сорок тисяч голосів крадуть.
Вот именно. Крадуть один, два, там, може бути, пів відсотка отам на Т В К крадуть.
А ви кажете, що це... А потім міняють місця у списках.
А на сорок тисяч, розумієте, логіки нету.
Це дуже велика помилка.
На сорок тисяч поменять, і щоб ніхто не, за- не заметил.
То і нема логіки, да? Це ж, це ж треба, яку треба установку отримати, да?
Так я говорю, що це помилка просто.
Чи конверти, які треба отримати, щоб це такі помилки робити.
Якщо б я получив, я вже з вами не розмовляв би.
Ну, десь приблизно.
А то всі ходять, розказують, то я тікаю, то я убігаю, то мені конверти дають, то ще щось.
Да, ми не розказуємо, наводимо факт.
Краще б кожен би робив свою справу.